Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати холодець. Скоро новий рік, тому я вирішила з вами поділитись рецептом саме свого холодцю. Що нам для цього потрібно? Не лякайтесь. Це в мене курка, курка домашня, вага її два два сто. І дві ратиці, дві свинячих ратиці я придбала, щоб воно сто відсотків застигло. Що я зробила? Попередньо курку помила, підсушила і, ну, трошки пі-, обпалила, скажімо так, щоб не було в неї волосся. Що нам для цього саме знадобиться ще? Сіль за смаком, одна цибулина, дві такі невеличкі морквини, лавровий листок, часничок і перець горошком духмяний і чорний. І вода, звичайна. Це на кастрюлю будемо п'ять кілограм, ну, п'ять літрів, вірніше, п'ять літрів кастрюля. Поки чекаємо. Друзі, спочатку нам потрібно, ну, розділити, розібрати курку. І ріжемо її на частини. І викладаємо в кастрюлю, де буде варитись наш холодець. І так, шматок за шматком. Друзі, ось курку я розібрала. На дно я поклала ратиці, виклала. І тепер просто заливаємо холодною водою. Ось так. Друзі, ось залили ми наші продукти, собственно, курку. Включаємо вогонь. І дивіться, на цьому етапі ми нічого сюди не закладаємо. Ні сіль, ні перець, ні інші спеції. Ось так. Доводимо до кипіння воду, поки все. Друзі, ось наше м'ясо закипіло. Виключаємо кастрюлю і зливаємо оце все і перемиваємо наше м'ясо. І будемо заливати свіжою новою водою. Друзі, воду ми злили, м'яско ми перемили, залили знову холодною водою і ставимо на великий вогонь. Чекаємо, поки закипить, і будемо додавати все за смаком, сіль і так далі, все розкажу. Друзі, ось починає закипати наша водичка. Дивіться, обов'язково протягом варки нашого холодцю знімайте ось оцю піну. Вона нам не потрібна. І вода в нас майже закипіла. Ми сюди зараз будемо висипати наші спеції. Сіль. Сіль сипете за смаком і, звичайно, в процесі пробуйте. Обов'язково. Висипаємо нашу лаврушечку і перець. Закладаємо сюди морквину нашу, ось так цілою, і цибулину.
Ось туди. Зараз вона уляжеться. Закипає, робимо менше вогонь, і пару часиків воно на невеличкому вогні має варитися. Друзі, ось дивіться, як кипить наш холодець. Так на дуже невеличкому вогні. У мене воно буквально томилося, ну, вже години три, мабуть. Додала я сюди за півгодинки десь, як буду виключати, як будете виключати, додайте сюди часник. У мене ціла чесничина. Але ви за смаком дивіться, все. І півгодинки, і виключаємо. Друзі, півгодинки пройшло вже після того, як ми додали часник. Я виключила наш холодець. І тепер з нього достанемо те, що нам в ньому не потрібно. Цибуля, вона вже все своє віддала. Моркву. І даємо трошки-трошки постояти, щоб не був такий кипяток. А поки чекаємо. Ось так постояло, трошки-трошки охололо. І дістаємо, ну, якусь ємність наше м'ясо. Ось дивіться, як ратиці розварилися. Нічого собі. Ми їх не будемо додавати в холодець. Це, це чисто для того, щоб застиг добре. Все, викладаємо так все м'ясо. І нам потрібно буде процідити нашу юшку, скажімо так, рідину. Друзі, ось я зробила таку піраміду, дуршляк, йому ще дуршляк, і ще отак от кладемо марлю. Це щоб добре-добре ми змогли злити нашу рідину, щоб до неї не попало нічого зайвого. Ось так потихенечку зливаємо, і воно у нас буде чисте, як скло. Злили. І тепер почекаємо. Хай трошки м'ясо остигне. Ось це викидаємо. Дивіться. От така чиста рідина у нас вийшла. Все, поки чекаємо, хай трошки остигне. Друзі, дивіться, наше м'яско вже підостило. Я його відділила від кісточок і від шкірки. Чисто залишила м'ясо, ратиці наші прибрала, буде тільки курка. І буду зараз розбирати його. Ну, у мене ось такі штучки.
Можете робити це буде дуже гарно порційно, якщо у вас там гості, наприклад, прийдуть, ви хочете їх здивувати, тому покажу і так, і так подачу. І все, розбираємо м'ясо, розбираємо його на волокна. Звичайно, це робимо руками. Поки чекаємо. Друзі, дивіться, ось так я розібрала наше м'яско. Ще хочу наголосити головне. Суху частину, тобто філешечку, яка суховата, чередуємо з несухою частиною курки. Все розібрали. Ось наш, скажімо так, бульйон. І заливаємо ось так, заливаємо кожну ємність. Поки чекаємо. Дивіться, як гарно. Друзі, ось розлила я рідину по всім ємностям. Дивіться. Воно ще тепленьке, тому залишаємо так його поки що. Хай, ну, трошки стане прохолоднішим і ставимо в холодильник. Якщо будете ставити, наприклад, на балкон або в погреб його застигати, то, звичайно, вже можете виносити. Я почекаю, бо буду ставити в холодильник. Все, поки чекаємо. Друзі, ось пройшло дві години часу, і наш холодець вже застиг. Дивіться. Ось, ось як гарно. Він вже застиг. Готуйте. Готуйте на Новий рік і не на Новий рік. Це дуже смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До зустрічі!